Усім доброго дня! Сьогодні поговоримо про гарантії прав адвокатської діяльності для клієнтів, тобто які гарантії може дати адвокат клієнту, і коли дуже часто клієнти звертаються, питають, які ж гарантії виграшу нашої справи, які можуть бути гарантії того, що ви мені допоможете, того, що я можу вам довіряти, як ви можете там гарантувати результат вашої роботи. Відповідно цього вирішила підготувати таке відео і роз'яснити, які ж гарантії може дати адвокат клієнту для роботи. По-перше, адвокат – це особа, яка є представником в галузі права, тобто надає кваліфіковану правову допомогу громадянам у разі виникнення певних проблем у них і здійснює судовий супровід, надає юридичні консультації, іншу правову допомогу, яка необхідна клієнту по всіх його питаннях. Ключовим моментом діяльності адвоката є той, що згідно правил адвокатської етики, адвокат не має права гарантувати результат виграшу певної своєї роботи, не може гарантувати, обіцяти, надавати якісь конкретні результати. Те, що зобов'язаний робити адвокат, це якщо ви, наприклад, не знаєте чи сумніваєтесь, які можуть бути наслідки по вашій справі, ви звертаєтесь в консультацію, і адвокат може надати прогноз по справі, пояснити, які можуть бути плюси, мінуси, яка може бути стратегія по справі. І адвокат як лікар може допомогти, <clears throat> повинен допомогти вирішити цю справу якнайбільш чітко, якнайбільш професійно з точки зору саме діяльності як правового фахівця. Тобто робити свою роботу доброчесно і виконувати свої обов'язки згідно договору для клієнта. Але гарантувати певні якісь результати чи обіцяти, що 100% це там буде виграшна справа, і ми вам 100% там все зробимо, такого адвокат не має права, тому що це є непрофесійно. Тому звертайтесь за правовою допомогою, і кваліфікований фахівець обов'язково проаналізує вашу справу і надасть об'єктивну оцінку вашій ситуації.